Мир, друзі, сьогодні багато зла і можна зустріти людей, які говорять, що вони не вірять в Бога. Але при чому тут Бог? Як, як він на це все реагує? Бог завжди попереджає про те, що зло буде, і дуже часто Бог говорить десятиліттями через своїх людей, а люди, які просто це все ігнорують десятиліттями, не слухають людей, яких Бог посилає, потім скаржаться на те, що ой, я не вірю в Бога, тому що прийшло зло. Бог же ж попереджав десятиліття, тільки люди не звертали уваги на Бога, ну, тобто не звертали уваги на людей, які, ну, яких посилав Бог. Тому треба просто каятись і слухати людей, які, які говорять про те, що треба каятись, тому що будуть наслідки негативні. Ну і ще дуже важливий момент, що <clears throat> багато людей виступають проти євреїв, говорять, що там євреї в чомусь винні, але Біблія говорить, що хто благословляє євреїв, буде благословений, хто проклинає, буде проклятий. І якщо взяти Україну, то у нас насправді дуже багато людей, які навіть і виступають проти євреїв, вони з єврейським корінням. Ось тому що наша країна, вона завжди була таким центром практично, там, де жило дуже багато представників цього народу. Ось тому не треба збирати собі зайві прокляття, а треба благословляти.